Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
У питанні врегулювання конфлікту Росії та України досягнуто великого прогресу. Зеленський дав зрозуміти, що пом'якшить свою позицію щодо території. Я поговорю з Путіним і думаю, що ми, можливо, зробимо щось значне. Ви думаєте, ці новини з різних реальностей? Ні, вони одного дня. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку години хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години до. До того, як Україні виставлять рахунок за захист прав, свобод і демократії. Такі ж основоположні принципи у США. Я ж не помиляюсь? Ну що, пропоную розпочати таки з великого прогресу, про який напередодні повідомив нам Дональд Трамп. Тож Росія має намір продовжувати наступальні операції в Україні до осені, не плануючи укладати мирну угоду. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Російські командири готують операції, які можуть тривати до літа, а можливо навіть до осені. На це вказує активність російських сил на лінії Куп'янськ-Борова-Лиман. І таким чином ми бачимо, що Путін сформулював теорію побєди, яка базується на поступовому постійному наступі, який може тривати безкінечно довго. То про який тоді великий прогрес говорить Дональд Трамп? Чи мається на увазі прогрес для США? Тоді так, він помітний.
Я хочу, щоб Україна дала нам цінні рідкоземельні метали, адже вони в них є, в обмін на допомогу США.
В обмін на допомогу. Дуже схоже на бізнес по-трампівськи, а не на допомогу, бо спочатку підставили плече, а потім виставили за нього рахунок. І тут ми можемо скільки завгодно обурюватися, але куди важливіше вчергове підтвердити факт, що політика – це не про справедливість, це про інтереси. Як ми бачимо, у Трампа такий інтерес є. Що таке рідкісноземельні метали? Це метали широко використовуються в сучасних технологіях від електроніки до космічної галузі. Вони мають унікальні фізико-хімічні властивості, і їх не можна просто замінити іншими матеріалами. Велику частину видобутку рідкісноземельних металів контролює Китай, тож інші країни роблять те, що шукають нові джерела. Це і Штати, і Європейський Союз також. Ну і ці метали насправді не зовсім рідкісні, але їх доволі важко видобувати. Вони не утворюють великих покладів, а видобуток і очищення їх складний і дорогий процес, який Трамп хоче покласти на українців. Ну і от Reuters стверджує, що Україна готова обміняти метали на допомогу США. Ба більше того, це нібито є одним із пунктів плану миру президента Зеленського.
Ага, тобто ми рухаємося все ж таки за планом. Ну, тільки читати його почали з останнього пункту, а не з першого. Ну, тоді, якщо мені не зраджує пам'ять, далі мають бути гарантії безпеки, неядерний потенціал, запрошення до НАТО і миротворчий контингент, який має контролювати режим припинення вогню. Ну, це якщо ми дійсно рухаємося за планом Зеленського, бо тут просто у Вашингтон Пост вийшла колонка Лі Хокстейдера. Він одразу поточню, що він друг України, і в тій колонці він аналізує дії Трампа. І як висновок приходить до того, що той насправді не хоче виділяти більше допомоги Україні. Може, тому і виникла розмова про ресурси. Тому його можливі дії зводяться у кінцевому підсумку до двох жорстких альтернатив. Ну, якщо би ще тиждень тому, два, цю статтю ніхто би навіть не помітив і уваги на неї не звернув, то зараз щось в ній є. Зокрема, після того, як доволі жорстко і категорично була зупинена програма USAID. У добрих намірах Трампа по відношенню до України тепер, погодьтеся, з'явилося набагато більше сумнівів. І хоч наразі USAID хочуть дати друге дихання, для цього агентство США з міжнародного розвитку об'єднають з Держдепартаментом США, значить, його очолить Марко Рубіо, та поговорять, що Трамп прагне оновити USAID під наглядом Маска, який називає проект злочинною організацією і планує закрити. Ну, принаймні так пише Reuters. Ну, там, де Маск, там масові скорочення, тому не лише питання, в якому вигляді організація відновиться, а й в тому, як вона була закрита, а саме як була обрубана гуманітарка. Різко, без попереджень і просто з плеча. До такого не були готові, я вам скажу, ні в Україні, ні в США, ні в інших країнах, яких це теж торкнулося. Ну а тепер немає жодної впевненості, що Трамп так само різко не обрубає і військову допомогу. Так що, як пише Лі Хокстейдер, більшість американців, на відміну від європейців, не вважають війну Росії проти України екзистенційною загрозою. Трамп також вважає, що це є проблема Європи. Трамп справедливо розніс Європу за недостатні витрати на оборону, хоч і спекулює, коли говорить про те, що Штати надали Україні мільярди доларів, а Європа у тому плані відстає. Насправді це не зовсім так, і банальний підрахунок то підтверджує. Чого не розуміє Трамп, це те, що Європа прямо зараз не в змозі самотужки ні протистояти Росії, ні захистити Україну. Як сказав німецький аналітик Жан Тишо, у цьому у Трампа не сходяться кінці з кінцями. І ось це бачення Трампа зводить все до двох несприятливих сценаріїв. Перший сценарій – заморозка і розміщення в Україні європейських військ без участі США. І давайте про нього детальніше, бо з цим є проблема. Адже взагалі незрозуміло, як вони збираються змусити Росію піти на цей сценарій взагалі, тим більше, що останнім часом позиції Вашингтона і Росії все більше сходяться, зокрема щодо виборів президента України, а не до розміщення миротворців. Але при цьому Франція, Британія, Нідерланди, Скандинавія та Балтія начебто не проти контингенту, але ті ж таки Німеччина і Польща не хочуть.
Ну а без них пазл також не складається. Розміщення навіть 40-50 тисяч військ на лінії бойового зіткнення буде великим викликом для Європи у її поточному стані. Ну і, звісно, без участі США, хоча б у форматі командування, контроль, комунікації, комп'ютери, розвідка, спостереження і виявлення, не кажучи вже про самі війська, місія ЄС буде нежиттєздатною. Ну і ще запропонована місія ООН. Якби ми могли сміятися, то сказали би, що це смішно, адже вони не можуть утримати навіть лінію розмежування між Руандою та Конго, але, на жаль, не смішно. Але давайте повернемося на кілька пунктів назад, бо, знову ж таки, миротворчу місію далеко не відкидають, це правда. Ба більше того, перейшли від питання «коли» до «як це технічно зробити». А значить, політичні рішення вже прийняті. Ну і тепер йде обговорення можливостей кожної країни, бо контингенту треба ротація. Бо це ж, я нагадаю, мають забезпечувати режим припинення вогню вони. Ну а це автоматично означає збільшення кількості військ, які будуть в тому задіяні. Наприклад, уявимо 200 тисяч військового іноземного контингенту, який розташовуватиметься на лінії зіткнення. Ну і тут ти розумієш, що треба ще 200, щоб їх поміняти при ротації. Ну і ще 200, які займатимуться тиловим забезпеченням. Тобто загальна кількість має становити десь приблизно 600 тисяч військових. Чи є в Європі стільки, чи готова вона стільки направити до України? Цим питанням наразі активно займається Британія. Кір Стармер взяв лідерство і планує очолити цей напрямок підтримки. І тут Франція, Британія однозначно за. А от Німеччина і країни Балтії проти, бо щоби перекинути війська до України, їх, скоріш за все, зніматимуть саме з того напрямку, з напрямку Балтії, з якого загроза вторгнення Росії нікуди не ділася. І, звісно ж, питання, а що США? А от Штати готові покласти місію з контролю неба на себе. По типу, ми даємо війська, ви прикриваєте їх за допомогою ППО, літаків, от як ся хочете, так і прикриваєте. Прикриваєте з неба. Ну і тут теж є над чим подумати. Ну і другий сценарій, як я сказала, їх два. Другий сценарій, про який пише Лі Хокстейдер і який нам навряд чи сподобається, Трамп може просто кинути Україну. А оскільки зусиль однієї Європи буде недостатньо, щоб Україна втримала лінію фронту, то матимемо подальшу окупацію. Є думка, що для Трампа це може стати, звісно, другим Афганістаном, а він цього точно не хоче. Зокрема, таку думку висловив Майк Пенс, віце-президент США під час першого терміну Трампа. Але тут є проблема. Трамп вважає Пенса зрадником. Пенс відмовився від невизнання результатів виборів у 2020 році і багато в чому став на заваді спроби держперевороту 6 січня 2021 року. Та й інші прихильники Трампа, тоді як Майк Помпео та Борис Джонсон, вже неодноразово помилялися в оцінці його намірів. Майку Помпео Трамп навіть відмовився надати державну охорону, хоча йому регулярно надходять погрози від Ірану.
А ось те, як Ілон Маск послідовно підтримує праворадикальних прихильників Путіна в Європі, реформістів в Британії або ж АДГ в Німеччині, не може не насторожувати. Мабуть, Маск стане тут теж на бік Марі Ле Пен у Франції, ну і так далі. Хоча, здається, навіть ті, хто говорив з Трампом про Україну, теж до кінця не розуміють, як все буде відбуватися далі. Бо президент США з такою ж швидкістю робить заяву, що Білий дім хоче найняти ще кількох стенографістів, щоб записувати всі озвучені думки президента. Тож глава МЗС Італії Антоніо Таяні в інтерв'ю Політіку сказав, що розмовляв із держсекретарем Марко Рубіо, і той запевнив його, що США не відмовляться від України. Щоправда, коли саме відбулася розмова, видання не вказує. Але там в інтерв'ю було ще одне гостре питання: дискусія щодо підвищення видатків на оборону. І це знову ж таки сміх крізь сльози. Відомо, що Італія витрачає майже найменше в НАТО на оборону, всього 1,5% від ВВП. І Таяні підтримує ідею Трампа про збільшення витрат на оборону. Але заява президента США в Давосі про підвищення видатків до 5%, як пише Політіко, не надто хороша новина для Італії, тому що вона, увага, планує підняти планку до 2% і лише до 2028 року. Ну і тут, звісно, питання, а що так швидко? Ви ще десяток років зачекайте, може, вже і Путіна не стане, і не треба буде підвищувати. Ні, ну є, звичайно, ризик, що на той час Росія влаштує Італійську Народну Республіку якусь з реставрацією Муссоліні, але це все, знаєте, не думайте про це зараз. Потім колись подумаєте.
Я за те, щоб витрачати 2%, але не змушуйте мене різати витрати на охорону здоров'я. Спочатку зробіть 2%, а потім поговоримо про 3%.
Ну, як пише Політіко, проблема Італії з видатками на оборону полягає у пакті стабільності та зростання ЄС, який забороняє дефіцит бюджету вище 3% від ВВП при зовнішньому боргу понад 60%. В Італії дефіцит бюджету десь 7,5% і держборг 137%. Це другий найгірший показник в Європі після Греції, але це не заважає, наприклад, тій же Греції бути у топ-5 країн НАТО щодо витрат на оборону. Зрозуміло, що у Греції це питання через конфлікт із Туреччиною, але все одно, як то кажуть, була би політична воля. Проблему могло би вирішити додаткове фінансування з ЄС, наприклад, з фонду постковідного відновлення, в якому залишилося близько 500 мільярдів євро. Але ні, кажуть, хай лежать, то надо, то на потом. Ну і 3 роки в Європі йде війна, а от бачите, фонд постковідного відновлення на 500 мільярдів євро ще й досі існує, його досі чіпати не можна. Ну як не можна? Можна їх позичити. І тут я знову кажу, була би політична воля. Ну а поки волі вистачає тільки на те, щоб змушувати Україну до поступок. І що найгірше, Слухаючи Трампа, я інколи не розумію, хто говорить. Він чи Путін. Пам'ятаєте останнє, хай би так і було насправді, інтерв'ю Путіна в машині, коли він до себе на заднє сидіння Зарубіна попросив присісти. Так от, згадали? Щоби Путін не говорив, все зводилося до трьох ключових тез. Підрив довіри до нинішніх європейських лідерів, прямий пас АДГ і загалом повторення її риторики, мовляв, на нинішніх німців не можна перекладати відповідальність за злочини нацистів і так далі. І максимальна підтримка різних альтернативних партій про підтримку Маском, а значить і Трампом, пропутінських АДГ в Німеччині і реформістів у Британії вже стільки було сказано, що тут я вже повторюватися не буду. Ну і третє, Трамп прийде, порядок наведе. Це те, що сказав також Путін в машині. Тож якби ми зараз з вами грали в гру найгірший сценарій, то я би вам сказала, що він звучав би так. Схоже на те, що Трамп хоче перекроїти Європу, поміняти лідерів ліберальних демократій на зговірливих з Штатами, Росією, вкрай правих. Тоді, скоріше за все, по плану Трампа щодо мирного врегулювання України входить і усунення президента Зеленського, якого він, ну, є підстави вважати, недолюблює. Зокрема, днями пішов явний тиск на Зеленського щодо проведення виборів. Питання виборів, безумовно, порушувалося раніше, але зараз це виглядає вже так, начебто Зеленському ставлять якісь умови. Причому тиск пішов з двох сторін, двома способами, навіть кажуть, жорстким і більш м'яким. Жорстким Такер Карлсон прямо назвав Зеленського диктатором, що, звичайно, повна нісенітниця. А м'яким проведення виборів зажадав Кіт Келлог, спецпредставник по Україні, хоча і натякнув, що це може статися після завершення активної фази війни наприкінці року. Він м'яко сказав Зеленському, що непогано було би провести вибори, мовляв, як гарно, коли в країні демократія. Причому Келлог не бачить у військовому стані перешкоди для проведення виборів, хоча б пропонує провести вибори все ж таки після припинення вогню.
Більшість демократичних націй проводять вибори під час війни. Я думаю, це важливо. Я думаю, це добре для демократії. У цьому краса міцної демократії, коли в тебе балотується більше, ніж одна людина.
Причому ви ж не подумайте, я за вибори, але після дійсно припинення вогню, а ще краще після правильної фіналізації війни, бо нам зараз ще передвиборчих обіцянок і кампаній не вистачає, от чесно. Але тут інше цікаво. Якщо Келлогу, Трампу так потрібні вибори, то вони за ними будуть просто спостерігати чи не просто спостерігати? Бо я вже обмовилась про Ілона Маска не просто так. Тому що Ілон Маск зараз не просто спостерігає за виборами в Німеччині. І якщо так буде поводити себе в Україні, то на бік якої політичної сили стане Ілон Маск і в такому разі, відповідно, Дональд Трамп. І тут знову справа не в тому, яка політична сила може прийти до влади у разі гіпотетичних виборів в Україні. Справа в тому, що плани Трампа збігаються наразі з цілями Путіна щодо усунення влади в Україні.
А це, я нагадаю, є чи не основна мета СВО прямо зараз. І не видно, щоб Трамп був сильно проти. Або він це дуже ретельно приховує. Перешкодити цьому, звісно, може Європа, якщо вона покаже свою силу. І питання в тому, що зробить Європа. Покаже незалежність або, як сказав Путін, стане у ноги хазяїна. Ну і ніжно буде помахувати хвостиком.
Трамп с его характером, с его значит, настойчивостью, он наведет там порядок довольно быстро.
Трамп з його характером, з його наполегливістю, він наведе там порядок доволі швидко.
И все они, вот увидите, это произойдет быстро, скоро, все они встанут у ноги хозяина и будут нежно помахивать хвостиком.
І всі вони, ви побачите, це відбудеться доволі швидко. Скоро всі вони встануть біля ноги господаря і будуть ніжно махати хвостиком.
Але знову ж таки, я ще раз нагадаю, що це була гра в найгірший сценарій. Чи не гра? Бо тепер вже Політіко пише, що Україна розлючена тим, що США та Росія наполягають на проведенні виборів. Українські високопосадовці турбуються, що зближення Вашингтона і Москви може позбавити їх можливості брати участь в обговоренні майбутнього своєї країни.
Де юре повноваження президента Зеленського закінчено. Цього ніхто не може оскаржити, бо це абсолютна юридична реальність, яка існує в Україні. Тому сама ідея проведення виборів в Україні з погляду легітимізації керівництва необхідна для юридичної фіксації будь-яких домовленостей.
Ну і, власне, те, як швидко Кремль підхопив риторику Келлога, змушує задуматися над цим.
Об'єднання Вашингтона та Москви у питанні виборів непокоїть. Я розглядаю це як перше свідчення, що Трамп і Путін згодні в тому, що вони хочуть усунути Зеленського.
Ну і Келлог заявив, що вибори могли би відбутися наприкінці року, особливо якщо припинення вогню з Росії буде досягнуто, і додав, що зробити це, звісно, необхідно. Які висновки ми тут можемо зробити? США більше концентруються на виборах, а не на допомозі України, хоча, знову ж таки, військова допомога Україні відновлена. Нас будуть намагатися примусити до миру, хоча мали би примусити Росію. Переговори тривають і, скоріш за все, тривають ще й за спиною України. Припускаю, що Росія на прохання Трампа може погодитися також на припинення вогню на час виборів. І, швидше за все, Зеленський все розуміє. Звідси й інтерв'ю президента Associated Press, де головним наративом було те, що Вашингтон не повинен вирішувати нічого про Україну без України. Ми ще раз про це нагадуємо, і це така собі спроба вплинути на рішення США. Жодних гарантій безпеки для України на час виборів або на подальше майбутнє поки не видно і не чути. Єдина гарантія – це може бути слово Путіна Трампу, що той не нападе під час припинення вогню. Надійно? Ну, сумніваюся. Найбільше сьогодні я боюсь, що вплив Ілона Маска приведе до Києва вигідну Кремлю політичну силу. Хоча, знову ж таки, дуже вірю, що українці на це вкотре не купляться. Але поки що так.
Що ж, подивимося, що Кіт Келлог привезе до Києва 11 лютого або ж після 11 лютого, саме тоді запланований його візит. Після України Келлог вже має поїхати на перемовини до Європи. Чомусь в цьому списку немає Росії, значить, він туди поки не збирається. Ну а після чого взяти участь у Мюнхенській безпековій конференції. Окрім нього, в цій конференції мають взяти участь ще Дональд Трамп і Джей Ді Венс. Ну і, до речі, не знаю для чого, але напередодні російські помийки розігнали новину про те, що Трамп призначив Стіва Віткофа спецпредставником у Росії та Україні, але все залишається на своїх місцях. Стів Віткоф – спецпосланець по Близькому Сходу, Кіт Келлог – спецпосланець по Україні. Як доказ, прямий ефір, де Трамп підписував відповідні укази про їхнє призначення. Ну а також заявив, що вони зробили великий прогрес щодо Росії та України. Ну що ж, подивимось, що буде далі. Але що би не було, я кажу вам до зустрічі у наступні 24 години, відлік яких вже розпочався.